Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога протягом доби зазнали понад 17 населених пунктів Харківщини. Гурів, Козачок Богодухівського району, Ветеринарне, Гранів Харківського району, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Авіаудари ворог завдавав по Іванівці, Сеньківці, Піщаному, Подолах Куп'янського району. У селі Царедарівка Лозівського району внаслідок удару кабом горів магазин, пошкоджений приватний будинок, постраждалих немає. О 8:40 в селі Моначинівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджений житловий будинок та об'єкт критичної інфраструктури. Відключено від газопостачання 37 абонентів, триває робота з підключення.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
В результаті обстрілів на Харківщині сталася одна пожежа, наслідки якої ліквідували рятувальники. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 48 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Морозівка вогнеборці пожежно-рятувальної частини села Савинці доставили 7,5 тонни питної води.
За даними Генштабу ЗСУ, Сили оборони відбили 11 ворожих атак у околицях Синьківки на північний захід від Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі обстріляли Миколаїв. За даними ОВА, без постраждалих. Атакували і Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську, Запорізьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українська армія на Авдіївському напрямку продовжує стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На інших напрямках окупанти зазнають втрат. За добу відбулося 95 бойових зіткнень. Україну чекає кілька напружених тижнів в енергетиці. Про це заявив Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Він зазначив, що 10-15 наступних днів будуть потенційно ризикованими, особливо якщо температура буде низькою. Це дасть додаткове навантаження на енергосистему. А от ближче до нового року споживання почне потроху спадати. Тому українців закликають раціонально використовувати світло та електроприлади.
Припинення Сполученими Штатами підтримки України приведе Росію на кордони НАТО. Це активує статтю 5 Статуту Альянсу, і за це доведеться платити кров'ю американців. Так заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. На його думку, президент РФ Володимир Путін розраховує на те, що США припинять підтримку України, і це стане для нього великим подарунком. Сполучені Штати наклали вето на запропоновану Радою безпеки ООН резолюцію про негайне гуманітарне припинення вогню у війні між Ізраїлем та палестинськими бойовиками «Хамас». Про це повідомляє Reuters. Проєкт резолюції, представлений Об'єднаними Арабськими Еміратами, отримав підтримку 13 членів Ради безпеки ООН. При цьому Великобританія утрималась, але США використали своє право вето.
Сьогодні кожен українець на своєму фронті наближає перемогу. Рішення багатьох важливих питань залежать від представників місцевого самоврядування. Вони відповідають за шкільну і дошкільну освіту, амбулаторії, заклади культури, благоустрій, громадський порядок і багато інших повсякденних питань. Вітаючи працівників місцевого самоврядування Основ'янського, Київського і Немишлянського районів зі святом, харківський міський голова зауважив, що рівень відповідальності за нормальне життя харків'ян сьогодні набагато вищий, ніж будь-коли. І кожен новий день війни лише додає викликів, які необхідно подолати для того, щоб якнайшвидше відбудувати Харків. Тож Ігор Терехов побажав керівникам терпіння та наполегливості, щоб разом зробити все залежне від кожного задля відновлення звичного життя, повернення харків'ян додому і щасливого майбутнього наступних поколінь. Згадав мер і перші дні війни. З вдячністю зазначив, що тоді голови районів, працівники районних адміністрацій залишились у Харкові, згуртувались із відчуттям справжньої родини, підтримували всіх і кожного харків'янина, допомагали військовим на передовій, створили волонтерські осередки, годували, одягали, забезпечували ліками, надавали прихисток нужденним.
І я дуже хочу, щоб і далі так було. І це залежить від нас, від нашого ставлення до нашої роботи, від нашої чутливості до людей.
Те, що сьогодні Харків живе і працює, попри всі жахи війни, те, що в домівках людей тепло, є вода, працює громадський транспорт, людям виплачуються пенсії, соцдопомоги, на вулицях і у дворах чисто – це перш за все, зазначив Ігор Терехов, заслуга місцевого самоврядування. Нелегку морально роботу працівників місцевого самоуправління мер порівняв з роботою лікарів.
К лікарям йдуть, коли важко, коли щось болить. А к вам люди йдуть за допомогою. І не завжди з гарними емоціями. Зовсім не завжди. Але ви, як губка, це впитуєте, І витримуєте. Я дуже вдячний вам за вашу витримку. Дуже вдячний вам.
Важливі, теплі слова в очільника міста знайшлись для кожного представника місцевого самоврядування Харкова – посадовців, депутатів, голів вуличних комітетів, для всіх тих, хто працює задля розвитку і відбудови міста.
Дуже вдячний кожному з вас за ту нелегку роботу, яку ви робите кожного дня.
З нагоди професійного свята за самовіддану плідну працю представники місцевого самоврядування були відзначені почесними грамотами і подяками. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Вони вже на власному досвіді у своєму юному віці дізналися, що таке війна. Страшна війна, яка забрала все, все, що було раніше. Власну домівку, школу, дитячі садочки та спілкування з друзями. У Харкові з нагоди Дня Святого Миколая привітали майже 2000 дітей ВПО.
Мы многодетная семья, тоже же остались без жилья, без ничего. Спасибо, нас и одели, приютили, Харьков. Спасибо. Хочу всех деток поздравить с праздником. Он действительно для них праздник. Сколько они пережили, наши детки, все-все. Жалко всех деток, чтобы они уже этого больше не было.
Детвору с праздником, желаю счастья и чтобы они никогда не плакали.
Чтобы они никогда не плакали, это самое главное.
Діти – це найголовніше для всіх родин. І, мабуть, живемо ради них. Без них життя нема. І не буде. Да? Ти любиш мамочку? Угу.
Бажаю всім здоров'я і мирного неба. Нехай Святий Миколай оберігає вас, ваших рідних, близьких, несе в домівки тепло, радість і любов. Нехай у кожного із вас трапляються дива.
Я хочу всіх привітати вас зі святом Святого Миколая. Це дуже таке радісне свято. Я хочу побажати вам всім, перш за все, найшвидшої перемоги, миру, яскравих відчуттів, усмішок. Хай вам щастить і хай Господь оберігає всіх вас. Дякую вам, зі святом вас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
З початком російського вторгнення ні на мить не припиняв своєї роботи центр поводження з тваринами. Через війну на вулиці залишилися сотні котів та собак. Щоб врятувати тварин, працівники притулку робили все можливе.
З самого початку, з березня 22-го року, приймали цих тварин. Нам привозили їх волонтери, нам привозили військові постійно. У нас працювали екіпаж, що займається виловом тварин та доставкою до притулку, теж хлопці виїжджали. Особливо були важкі виїзди, і страшно було виїжджати до Північної Салтівки, до району нашого Жуковського, П'ятихатки. Це такі були дуже небезпечні райони, але там опинилося дуже багато тварин в скруті. У нас був такий випадок, коли жіночка звернулася з проханням приїхати забрати котів з Північної Салтівки. Вона одна залишилася зі всього будинку, вона одна залишилася, і рядом з нею десь близько 20-25 котів. І вони ховалися в підвалі. І коли снаряд прилетів в цей будинок, він був дуже пошкоджений, вона вже зрозуміла, що вона не може залишатися, і хлопці тоді приїжджали, ми, можна сказати, що з завалів евакуювали цих тварин.
Наразі у центрі налічується близько 450 собак та 100 котів. Та працівники роблять все можливе, щоб тварини почувалися у безпеці та комфорті. Годують, прибирають, лікують, утеплюють вольєри. Дякуючи в тому числі небайдужим харків'янам, з цим питань немає.
З настанням морозів, холодів ми звертаємося до харків'ян з проханням привезти теплі речі, там, ковдри, килими непотрібні. І що я хочу сказати, зараз вже початок грудня, нам дуже багато харків'яни навезли цих речей. Я бачила, як на маршрутці приїжджали Пенсіонери, жінки, чоловіки і привозили в сумках. Тобто вони, я питаю, відкіля ви їдете, там, то з Олексіївки, то там з Салтівки, то з ХТЗ, своїм ходом, не на автівках власних, а на маршрутках люди привозили, за що всім щира подяка. Що потрібно нам зараз? Нам завжди потрібні корма для тварин. І просимо, щоб, якщо є така можливість, щоб теж привозили нам корми для тварин.
Аби приміщення та вольєри були у належному стані, постійно робиться ремонт, і воєнний час не виключення.
У 2022 року ми не мали змоги ремонтувати вольєри, що ми робимо кожного року обов'язково. Але в 2023 році ми провели наш ремонт, який потребували вольєри. Ми ремонтували дах в будиночку котів, теж, щоб течі не було, до зими готувалися. У нас також, то, що ми красимо щороку всі вольєри, то зрозуміло. Все було покрашено в цьому влітку. А також ми робили ремонт каналізації і порушили покриття асфальтове. І ось ми десь пару тижнів тому його вже налагодили, приїжджали наші колеги-комунальники, вони допомогли нам, і ми все там восстановили.
На території центру також працює ветеринарна клініка, куди власники тварин можуть звернутися по допомогу.
У нас діє акція надання пільгової ціни на стерилізацію та кастрацію домашніх тварин, що належать малозабезпеченим верствам населення. Тобто, в першу чергу, це пенсіонери. Телефон я дам, прошу якимсь чином запрошую пенсіонерів, людей, які мають невеликий дохід, звертатися, та ми по дуже доступній ціні зробимо так, щоб не народжувались зайві тварини, нікому не потрібні, кошенята та цуценята.
Зараз притулок має вільні вакансії та потребує фахівців.
У нас є вільні вакансії, підприємство потребує зараз електрика, ми шукаємо, сантехніка, водія легкового транспорту. Також у нас є вакансія інспектор відділу кадрів. Потребуємо ми і завжди ми потребуємо ветеринарних лікарів. Нам не вистачає ветеринарів.
Незважаючи на те, що працівники турбуються про своїх підопічних, все ж таки кожна тваринка мріє про свого господаря. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олексій Старінков, Харків новини.
24 лютого 2022-го вся країна прокинулась в новій реальності. Вранці на околицях Харкова вже стояли російські війська, аби окупувати.
Чи не вперше мер Харкова Ігор Терехов розповів, що ж насправді відбувалося у місті, яке охопив хаос.
Починаючи, знаєте, з першої хвилини війни, коли потрібно було зробити фортифікацію, коли ніхто не гадав, що буде, так? І коли з четвертої ранку, як я пам'ятаю, все це розпочалось, вибухи, все, і потрібно було все організовувати. Я зібрав комунальне підприємство, я усім зателефонував. Ми, починаючи з того, що потрібно було, знаєте, зробити так, а у нас було дві локації, куди повинен був висадитися російський десант. Дві такі локації. І нам потрібно було організувати за 2 чи 3 години у нас цього було, щоб організувати так, щоб вони не змогли там висадитись. І ми це зробили. Нам потрібно було виставитись, окопатися, зробити блоки. Я пам'ятаю, коли я зібрав тоді всі наші комунальні підприємства і наші будівельні компанії і сказав: дивіться, коштів нема, бо коштів не було, все ж було зачинено. ГСМ є тільки у, знаєте, на заправках, але вони теж у черги, ви пам'ятаєте, які були, бо люди виїжджали. Десь було у нас на залишках, десь у комунальних підприємствах. Я сказав, розблоковуємо все, вся техніка, все, що потрібно, разом з військовим, за кожним комунальним підприємством був сектор біля кільцевої дороги. Ми розуміли, звідки вони будуть йти, так? І в перші часи ми все зробили, все, що можливо. Разом з 92-ю бригадою, ще були Нацгвардія бригади. Все це будувалося, знаєте, на протязі суток цілодобово. Цілодобово. Ніхто не спав. Директора теплових мереж, він пішов воювати. А це лютий місяць. Лютий місяць. Він воює, я йому телефоную, я їду на ХТС, він з того своє каже. Він приймав участь, до речі, коли російські спецназ заходили у Харків. Він теж був на Шевченка і був в цих подіях. У нас були почались перебої з водою.
Чого ми перебуємо? Біля Рогані, де такий потужний водогін для Харкова. Ну, це одна гілка, але бачу на моніторах, що води не вистачає. І підкачка нічого не дає. Розтрощений водогін. Все потрібно закінчувати водопостачання. Відстань досить велика. І я пам'ятаю, тоді зібралися з військовими, я кажу, дивіться, ваша ж родина тут, у Харкові. Вони кажуть, ми будемо стояти насмерть, бо що? А говорю, води не буде. Що треба зробити? Я кажу, дивіться, от по мапі, так, отут от є водогін, який розтрощений. Мені потрібно десь 24 часи для того, щоб його залатати. А там не то, що і там русські стоять, буряти стояли. Вони кажуть, ну добре. Ну, порадились, і потім вони прийшли, відігнали їх звідки, дали можливість десь сутки у нас були, і зробили так, і Харків був з водою. От досі, знаєте, щось ви знаєте, щось не знаєте, щось я можу казати, щось не можу казати, але кожного дня я виділяю через комунальне підприємство техніку, яка працює на фортифікацію. Це вся наша техніка. Вся. Я вже не кажу, скільки на кордоні ми облаштовували і мінних полів, і скільки ми там ці проволоки натягували, і як заказували його, і от, як це все зробили. І працюємо сьогодні. Працюємо сьогодні, дуже багато таких речей є, котрі сьогодні теж ми робимо разом з військовими. Я не кажу за, знаєте, на донатили, купили там щось автівки, які потрібно, ще щось зробили, і протишахедні ці установки. Це, знаєте, само собою.
Ми допомагаємо і дуже допомагаємо військовим. Що стосується бюджету за цей рік на сьогодні 474 мільйони. Ми перерахували близько 906 мільйонів під час війни, і це тільки кошти, які зараховані на рахунки військових частин. І в мене була така домовленість з військовими командувачами ЗСУ і військових частин, що ми перераховуємо кошти і нічого більше. Все інше це допомога волонтерів, наших комунальних підприємств, просто наших друзів. Це автівки, все, одяг, тепловизори, нічні приціли і все інше. І це ми не рахуємо у ці кошти.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Євген Клочко, Єгор Мікенін. Харків новини.